Вітаю, друзі! 21 квітня, понеділок. Перемир'я скінчилося. Війна триває. Мир завис. Всі, хто очікує на сталий мир, завмерли і чекають в Лондоні перемовин між Україною, Сполученими Штатами, Францією, Британією про мир в Україні. Я в нього абсолютно не вірю. Давайте за хвилиночку проаналізуємо все, що складується навколо перемовин в Лондоні, все, що од них очікувати, а поки що про перемир'я. Перемир'я фактично не було. Було зниження інтенсивності бойових дій. Була відсутність запуску шахедів та ракет по території України і безпілотників на територію Російської Федерації. По факту, що відбулося? Воїни змогли забрати своїх полеглих побратимів, витягнути поранених, відтягнути техніку. Хтось закріпитись, хтось приготуватись до наступальних дій. Тил відпочити від обстрілів. Одна з небагатьох, мабуть, друга чи третя ніч на Великдень, яка минула без обстрілів, без ракетних ударів. Люди відчули подих миру, але за ним знову прийшла війна. І тепер всі чогось очікують від перемовин в Лондоні. Які стартові позиції цих перемовин і чому я даю всього 5% на те, що вони призведуть хоча б до якогось довготривалого перемир'я? Отже, Російська Федерація накопила велику кількість людського ресурсу, 60 тисяч воїнів тільки на Сумському напрямку. Підтягла їх до лінії фронту, техніка, накопичені ракети, шахеди, фінансові ресурси, все готово до наступу.
Яка причина наразі Путіна відмовитись від цього наступу? Причини для Кремля немає ніяких. І крім словоблуддя про мир, так ним страждають всі. Про мир говорять в світі всі, хто хоче, але половина тих, хто говорить про мир, вони його не бачать і вони до нього не прагнуть. Україна. Україна, фактично втративши підтримку Сполучених Штатів Америки, розраховує отримати її від Британії, Франції, інших країн ЄС. Розраховує на накопичену техніку, силу і фінанси. Хоча тут є декілька питань. Питання перше. Чи стримає Британія і Франція слово про підтримку, якщо на неї почнеться тиск Сполучених Штатів Америки? Друге, чи фінанси дозволять цей час протриматись? І третє, все це розраховано протриматись до перевиборів, до довиборів, точніше, в Конгрес США, коли, можливо, поразку отримують трампісти-республіканці. Тобто, коли Трамп втратить підтримку Конгресу. А чи відбудеться це? Чи можна на це розраховувати? Що буде за 2 роки в Америці? Це гра в чужу гру, в гру глобалістів, демократів Сполучених Штатів. От з такими стартовими позиціями підходять до лондонських перемовин сторони. Ще надважливе, чому українська влада, українські зелені гниди на чолі з Володимиром Зеленським не хочуть миру. Це страх. Це страх перед втратою влади, відповідно виборами, відповідно переслідуваннями, слідство, затримання, арешт, суд, санкції. Кого не догонять фізично, догонять санкціями і так далі, і так далі. Вони бояться втратити награбоване, вони бояться втратити те, що було намародерено за час війни. І вся оце кодло цих зелених гнид, вони є противниками будь-якого миру. Вони готові воювати до останнього українця, до останнього клаптику української землі. Тому в Лондоні вони будуть робити все, щоб зірвати мирні перемовини. І їхні європейські друзі-глобалісти, які зацікавлені в продовженні війни, щоб втягнути в неї Трампа і на цьому його, як кажуть, зробити. Російської Федерації в Лондоні, звичайно, не буде. Але через американців вони передають свої вимоги, так звані. Західна преса пише, що основними серед цих вимог є відмова України від НАТО і, друге, визнання російським окупованого Криму. Давайте розберемо ці дві вимоги детально. Перше, щодо НАТО. Ну, більше 90% українців вже не просто не хочуть НАТО, а зрозуміли, що там нас ніхто не чекає, нас туди ніхто не прийме. Відповідно, обміняти прагнення до НАТО на мир в своїй країні готові ці самі 90%, і підтримка цього питання буде величезною. Тобто відмова від НАТО не викличе жодних, абсолютно жодних там обурень в суспільстві і так далі, і так далі. Це може сказатись на рейтингу там Європейської солідарності, але абсолютно це не троне інтереси держави і нації. Не хочуть, то й не хочуть. І не сильно треба. Інше питання – Крим. Тут є три питання, які фактично унеможливлюють ухвалення подібного рішення. Питання номер один. Наскільки суспільство сприйме це рішення? Наскільки суспільство сприйме відмову від будь-яких територій? Друге. Очевидно, що після відмови від Криму Російська Федерація почне вимагати, щоб Україна відмовилась від інших чотирьох областей – Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізьких, які внесені до Конституції Російської Федерації. Третє.
Відсутній чіткий юридичний механізм в Конституції, в законодавстві України стосовно, увага, стосовно вилучення наших українських територій на користь якихось інших третіх іноземних країн. Такого немає, просто не існує в законодавстві чіткої норми. Там одні кажуть референдум, інші кажуть заборонено, ні до чого не приведе. Оці всі територіальні питання є найбільшою міною під будь-якими мирними перемовинами. І ця міна спрацює і в Лондоні, я впевнений. На 5% всього, даю всього 5%, що хоча б якесь плюс-мінус стале перемир'я, не те, що сталий мир, буде досягнутий в Лондоні. Думаю, що все відбудеться так. Сотрясання повітря, перемовини, розбіжності і все. І кажуть, ми розійшлися ще подумати. Швидше за все, якщо так відбудеться, Сполучені Штати Америки офіційно умиють руки, вийдуть з переговорного процесу по Україні і почнуть свою гру з залаштунків. Для всіх очевидно, що перебування Володимира Зеленського і зелених гнид при владі в Україні є однією з основних перепон мирного процесу. Тому вангую, що будуть зносити десь всередині травня. Дуже жорстко будуть санкції проти найближчого оточення, проти всіх, хто служить, підтримує стовпів режиму диктаторського Зеленського. Будуть дії. Спілкувалися ми з високопосадовими чиновниками Держдепу США, кажуть, якщо до того дойде, то те, що трапилось з Каддафі і Хусейном, це будуть квіточками. Не бачать його. Американці не бачать тому, що кидало, як вони кажуть, не один раз, дурив, обманював, притом навіть не в інтересах української держави, в своїх особистих, щоб запетлять, порішать і так далі, і так далі. Тому отакий от десь розклад перед лондонськими мирними переговорами. Дуже-дуже потрібен мир. Дуже-дуже хочеться миру. Але, схоже, готуватись потрібно до війни. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Потурбуйтесь, щоб вони були вчасно евакуйовані з зони бойових дій і потенційних бойових дій. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.